Шановні друзі, дорогі колеги, я хочу не тільки від себе особисто, а в першу чергу все-таки офіційно від нашої спілки привітати члена нашої спілки, члена нашої секції Галину Олександрівну з таким прекрасним святком, святом сьогоднішнім, з таким відкриттям. Галина Олександрівна, я пані Тетяну хочу поправити, все-таки висунута нашою секцією в вересні місяці на звання «Заслужений художник України». Це звання, безумовно, буде їй вручено. Очевидно, йде просто підготовка документів, і воно незабаром буде відносно адресата поновлено, <clears throat> зроблено. А щодо виставки, хочу сказати, що Галина Олександрівна, як бачите, з шістдесят другого року, я бачу, тут є роботи, і в каталозі сказано, навіть з п'ятдесят шостого, все життя це трудолюбива, надзвичайно талановита, працьовита людина, яка постійно, постійно, помимо нашої основної роботи, яка в нас була як монументалістів, постійно працювала ще з полотном, з олією, з етюдами, з картинами, тобто живописними полотнами, які йшли паралельно з величезними монументальними творами, які Галина Олександрівна виконувала на об'єктах важливої такої соціальної значимості.
п'ятдесят шостого.
Всі вони проникнуті, як і ці роботи, величезною любов'ю до України, любов'ю до людини, а потім надзвичайно якесь бачення цінності людини, її важливості на цьому світі. Ви зверніть увагу, ось прекрасний перед вами портрет, який написано, між іншим, там підпис шістдесят другий рік. Так, написано так: «Господиня гір». Це не просто портрет жінки, це не просто е, там Таня чи е, Ніна, а це людина, змальована вже як символ, як образ нашої землі, землі прекрасної частини України, Закарпатської чи Карпатської України.